До суботи і не забудь, нагадувала Леся Наталі. Не забуду, а Надія точно буде? Обіцяла, але у неї плани міняються кожного дня. Сподіваюся, що матиме якісь новини, а не те, що завжди. І я, засміялася Леся. Надія була їхньою давньою подругою і мала таку ж давню, набридливу романтичну історію. Минуло вже багато часу, але тільки вони зустрічалися, Надія починала жалітися на своє розбите серце. Дівчатонька, ви ж знаєте, як я любила Артура, яка ми була гарна пара. Він високий, а я ніби горобчик маленький. Він міг мене обняти і всю закрити собою. Як мені було затишно і тепло в тих обіймах. Він найкращий чоловік за все моє життя. Кращого я не знайду. А все його мати не любила мене. Бачте, з поганої родини. І що тепер має? Одружила його на тій швабрі і нема життя нікому. А якби нас не розлучила, то ми обоє були б щасливі. Це була минулорічна версія. Насправді ж було те, що Артур Надю не кохав. Йому була приємна її любов, обожнювання і таке інше, але він шукав іншого. Шукав і брехав їй. А вона вірила і чекала, носилася зі своїм коханням і кожному тішилася, яка ж вони гарна пара. Подруги пробували остудити її порив, мовляв, Артур не таке вже й золотце, але та тільки ображалася на них. А коли й самій відкрилася правда з його заручинами, то знайшла винними подруг, бо не сказали їй про його походеньки. Коли ж вони зустрічалися, то вона не забувала їм вколоти тим, що подруги вони лише номінальні, бо справжні подруги таке не вчинили б.
Леся і Наталя це витримували, бо їм було шкода Наді. Завжди шкода, коли перше кохання отак нагло зраджують. Правда, пройшло вже років зо 5, то вже можна і забути того Артура. Дівчата, я вам таке розкажу! По дорозі до столика щебече Надя. Ви не повірите! Ану, здивуй, мало не хором обізвалися подруги. Я бачила Артура! Та ти що? Так, і навіть з ним говорила. Давай в подробицях. У нас практика на останньому курсі в поліклініці. Іду я така, аж дивлюся, знайома фігура. Але ж не може бути це Артуром, думаю, бо всі мені ним ввижаються. Він такий же високий, стрункий, як модель, аж тут таке високе і просто худюще. Я ближче, точно він. Обличчя жовте, очі запалі. Я аж не знала, що робити, напевно, хворий, і не знаю, чи зручно до нього заговорити, чи ні. Як ошпарена, йду за ним слідом, думаю, якщо він хворий, то хоч підтримаю, може, якісь аналізи треба чи що, в мене вже є якісь зв'язки. На цій репліці подруги перезирнулися і сховали усмішки. Іду я за ним, а він до нарколога. Ти нас не здивувала, перебили подруги. Як не здивувала? Ви знали? Звичайно, він ще тоді був крутим хлопчиком і там і втягнувся. І ви знову мені нічого не сказали? Розгнівалася Надя. А тобі навіщо це було знати? Бо я б тоді просто про нього не мріяла, не думала б про майбутнє, коли вони розлучаться. Не розумієте? Та все ми розуміємо, перебила Наталя, яку вже починало злити безпідставне обвинувачення. Ми тобі давно про нього говорили, але ти ображалася, що ми на святенника зводимо наклеп. А тепер ми винні, що тобі насильно вуха не розкрили? Саме так, Надійко, додала Леся. Ти сама, як та собака, вчепилася в кістку, а коли вона зогнила в тебе в роті, то ти ображаєшся, що її в тебе не забрали? Ти для себе живеш чи для нас? Надійка вискочила ображена, бо вона їм цього не забуде. Приховати таке. А вона ж через них ці роки просто прочекала і повідкидала стільки гарних кавалерів. Подруги, аякже?